Між гір карпатських є єдина, висока і стрімка вершина, що вище всіх зросла до неба, так ніби це насправді треба. І знають всі, що тут живуть, її Говерлою звуть. Це дивне ім'я повсякчас співає вітер, водночас дзюрчить, струмуючи вода, шепоче, шелестить трава. Це є Говерла. Ця гора для нас найкраща, бо ж вона, здійнявши до небес вершину, єднає нас та Україну. Говерла – найвища вершина України, дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Є символом та одночасно найбільш відвідуваною горою Карпат. Сходження на неї відбувається в будь-яку пору року та за будь-якої погоди і під силу будь-якій здоровій людині. З прикарпатської сторони вихідними пунктами є Ворохта та урочище Заросляк, звідки на цей раз стартуватимуть калуські волоцюги.
Надвечір'я завершує похмурий день феєричними барвами сонячного заходу. І допоки одна частина групи ніжиться в теплі спортивної бази, інша лаштує нічліг на природі. Отже, вперед і вверх, а там, а там шумлять під снігом та кригою витоки Пруту, здіймаються до гори смереки, далі рідколісся та полонини. Протоптана стежина в'ється крутосхилами підніжжя Говерли, набираючи висоту. Від Заросляка до вершини трохи більше трьох кілометрів шляху, вісімсот сорок метрів набору висоти та дві з половиною-три години ходу.
Одночасно з нами до вершини з різних сторін піднімається кілька груп молоді з різних місць України, від Чернівців до Криму, хто просто, а хто з лижами та сноубордами за плечима. От і вершина, серцевина Карпат. Роздивляємось, озираємось, милуємось.
З вітрами про своє говорять верхи високі Чорногори. Видніє Петрос, Піп Іван, Близниця і хребти Горган, Кострича, Кукул і Хом'як ще й з Довбушанкою Синяк. А тим часом підтягуються до вершини ще одні калуські волоцюги на чолі з Василем Худином, який тут, на Говерлі, традиційно відзначає свою річницю від появи на цьому світі. Спливає час, та не спливає потік бажаючих пізнати себе і світ, силою духу збороти слабкість тіла, здолати невіру та підкорити вершину. Вершину всього і Говерли також.